Працівники представництва ЄС в Україні завітали до Хмельницького, аби підсумувати результати співпраці з містом. Зокрема, відвідали смарт-квартири та кімнати, які реконструювали у Хмельницькому на вулицях Інститутська та Кам'янецька за кошти Європейського Союзу. Незабаром тут оселяться близько 200 вимушених переселенців.
Інститутська 12/1 – це об'єкт, по якому ми вже наступного четверга будемо голосувати рішення виконкому про виділення кімнат і смарт-квартир вже конкретним людям згідно рейтингу. Фактично наступної п'ятниці, через тиждень, люди отримують вже ордери на заселення, отримують ключі і зможуть заселятися, тому що там готово все повністю під ключ.
Відвідали також ділянку, на якій збудують наступне помешкання для ВПО. А ще ознайомились із роботою каналізаційно-насосних станцій, які модернізують за кошти NEFKO.
Для нас це теж дуже важливий проект, тому що це і з точки зору екології, і з точки зору десь покращення енергетичної проблематики, і з точки зору забезпечення сталої роботи нашого каналізаційного господарства дуже і дуже важливо.
We are a long-standing partner of your city, and we would like to continue this partnership.
Ми є насправді таким давнім партнером вашого міста, і ми плануємо і хотіли б продовжувати таку співпрацю.
As you know, we are willing to support Ukraine in this reconstruction.
Ви знаєте, Європейський Союз планує і прагне підтримувати Україну в процесі повоєнної відбудови.
Нещодавно країни-члени Європейського Союзу затвердили план Ukraine Facility на 2024-2027 роки. Він передбачає виділення коштів на відновлення та підтримку економіки у державі. Тож мета візиту європейських партнерів до України – визначити основні потреби міст. Сьогодні, зокрема, обговорили наступні кроки у співпраці з Хмельницьким.
Ми говоримо про нові проекти, які Європейський Союз цікавить. Це реконструкція наших котелень зі встановленням когенераційних установок ще і ще і ще, аби збільшити виробництво власної електроенергії. Це реконструкція наших очисних споруд, це продовження будівництва другої гілки Чернелівського водогону і це термомодернізація бюджетних установ, медичних закладів, шкіл, садочків, це утеплення, це заміна систем опалення, індивідуальні теплові пункти. Частину інших проєктів сьогодні ми домовилися, що 4-5 нових проєктів ми презентуємо для представництва Європейського Союзу в Україні і на частину з них будемо розраховувати отримати фінансування.
We will partner with you and with our financial institutions, NEFCO, EBRD, EIB, our member states who are active in Ukraine to address together your needs.
Разом з вами, як нашим основним партнером, з нашими партнерами, які представляють міжнародні фінансові установи, з NEFKO, з Європейським банком реконструкції і розвитку, з Європейським інвестиційним банком, з іншими партнерами будемо докладати всіх зусиль, наполегливо, наполегливо працювати для того, щоб задовольняти існуючі проблеми в Україні.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.